Привіт, це Володимирівна. Я на оптовому овочевому риночку в рибному магазині "Роздріб". І давайте глянемо, в яку сьогодні ціну копчена рибка. Які смачнющі шпротики пропонують за триста десять гривень. Вумер триста вісімдесят п'ять гривень. Салечка двісті двадцять. Карюшка триста шістдесят. Мойвочка холодного копчення двісті сімдесят п'ять. Барабулька чотириста шістдесят. Сібас в'ялений по дев'ятсот шістдесят гривень. Дорадочка в'ялена вісімсот гривень. Дивіться, які окунючки гарячого копчення чотириста дев'яносто гривень. Філе сельді двісті вісімдесят п'ять. Хребет лососика по сто вісімдесят гривень. Хек гарячого копчення двісті дев'яносто і хребет лососика по сто сімдесят. Скумбріючка холодного копчення триста п'ятдесят п'ять гривень. А така скумбріючка по чотириста тридцять. Скумбріючка гарячого копчення чотириста п'ятнадцять. Друзі, акція. Дивіться, яка чудова кабаличка по двісті дев'яносто гривень. Ставридка триста п'ятдесят п'ять. Гарячого копчення триста сімдесят. Так що, друзі, асортимент величезний, вибір причудовий, так що є на що подивитися, що придбати і чим поласувати. Так що завітайте, будь ласка, в магазинчик "Роздріб". Тут вас чекають із гарними смаколиками.